Український національно-визвольний рух живе, він розвивається і бореться далі, всупереч всім намаганням і пропаганді ворога.
Сосни торкають хмарини застав я в гуцульській хатині, над нею у вирі летять журавлі, неначе біжать по стежині, а дороги пахнуть смереками, цвітом, розами або смерками і вершинами сніжними. Нас дороги пахнуть смереками, молодими і ніжними. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Водила косулка в незнанім краї, вела на далекі пороги, та в серці моїм гомоніли плаї, стелились карпатські дороги, а дороги пахнуть смереками, цвітом, росами або смерками і вершинами сніжними. Нас дороги пахнуть смереками, молодими і ніжними. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Радість мою гори сонцем цвітуть, як сонячно квіти хлопчині, Карпати здалека дороги ведуть, неначе степи журавлині, а дороги пахнуть смереками, цвітом, розами або смерками і вершинами сніжними. Нас дороги пахнуть смереками, молодими і ніжними. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.